Доброго дня, мої любі! Я сьогодні вирішила випекти ось такі маленькі калачики. А знаєте чому? Тому що, щоб не нарізатися, не різати хлібчик, ось така в нас виходить смакота. Той самий хліб, але ми не будемо його нарізати. Той раз мені з донькою дуже сподобалося. Змащене яєчком, бачите, так все прям добротно. Ще стоїть в мене порція і трішки було, ще не розрахувала, та геть на цей такий піддон для бисквітів поставила. Так що хай випікаються з Божою помощю. А ми зараз з вами змастимо те, що в нас ось. Ой, яка, як добре, як смачно пахне, дівчаточка. Якби ви тільки знали. І бачите, коли яйцем смастюємо, потім геть мало олійки. Мені подобається олійка, що блищить таким, таким чином. Дивіться, який блиск гарний, да? Так. Ай, а пахне як. Якщо у вас є вільна годинка і є бажання спекти для своїх рідних і близьких, навіть для себе, то дуже смакота, аромат дуже гарний, пахне дуже гарно. І я вірю, що зручно воно все о, відділяється. А, гаряче, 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 гаряче. Ось так. І будуть у нас... А, пеклась трішки. Ось такий у нас вийшов, що можна буде в руку взяти і прям їсти калачик такий, якось, начебто калачик, так? Дуже і цей. І не потрібно буде нарізати, крихти, дошка, ніж, це все зайве. Це такий в мене є рушничок, це самі ткали, це ще моєї Софочки прабабуся робила, царство небесне їй. І це ще в тисяча дев'ятсот сьомому році його виткали. Йому вже більше віка цьому рушникові, але він дуже в гарному стані. І мені це дуже подобається. Таке, наче як інди, такі, як індійські слоники, наче мені так здається, бачите, такі. Ну це все українське, все іде, бачите, чорно-червоні кольори, все йде з нашою енергетикою для нас. Тому теж кажу, коли ми готуємо, ми в душі посміхаємося, маємо великий позитив, щоб в душі було приємно, добре, тому що вся ця енергетика повністю, повністю е, передається в те, що ми робимо. Що б ми не робили, ця вся енергетика передається, а особливо, коли ви щось випікаєте, щось готуєте, то ця енергетика повністю переходить до страв. І потім, коли зроблено з любов'ю, ваша сім'я, рідні, близькі і навіть ви споживаєте і маєте силу, здоров'я, красу, радість. <laughs> Це саме головне. Тому, будь ласка, коли у вас є нагода, є бажання, Випечіть своє домашнє своїми руками, зі своїми думками, зі своїми побажаннями, і все буде сила, здоров'я. Тому я бажаю вам в кожній оселі хліба, в кожній оселі миру, спокою, добра, благополуччя. Все буде Україна! З вами була Наталя. Дякую, що ви зі мною. Ось такі маленькі калачики, я ж кажу, маленькі в руку взяв. Чекатимуть, будемо сьогодні їсти. Всім гарного дня, бережіть себе, всього найкращого.